Привіт усім! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. Сьогодні я хочу зробити для вас коротенький огляд на свій блокнот. Блокнот, в принципі, не новий, багато з вас його бачили, але я знову замовила друк в типографії декількох примірників, вирішила зробити такий подаруночок новорічний для своїх глядачів. Справа в тому, що друкувати в типографії – це досить дороге таке задоволення, скажімо так, там друкують на великих станках друкарських, на спеціальному папері. От, тому виходить немаленька вартість і потрібно робити величезне замовлення, щоб <clears throat> якось виправдати це все. Ось, ну, але я замовила декілька все-таки примірників. Покажу вам, що входить в готовий варіант блокнота, який можна буде придбати. Також, як і раніше, його можна придбати в електронному вигляді, надрукувати собі самому ту кількість, яку ви <laughs> хочете. Ну, але у деяких дівчат були проблеми з тим, щоб зверстати сторінки. Не у всіх є вдома принтери кольорові, тим більше лазерні, так, щоб малюнок не розпливався, якщо туди потрапить вода. Отож, я декілька надрукувала, та і собі я хотіла мати нову версію блокнота. Нова вона тим, що вона, звичайно ж, україномовна, російськомовна версія не продається і більше не буде продаватися ніколи. От. І тут я, коли замовляла друк, врахувала деякі нюанси, дещо зменшила об'єм блокнота, щоб знизити його вартість і зробити більш адаптованим до більшості вишивальщиць. Так, деякі розділи я прибрала. І так, давайте швиденько подивимося, що входить в готовий варіант. Всього в блокноті 184 сторінки. Я зараз його підшила у обкладинку, але таких варіантів з обкладинкою вже немає, їх вже всіх розкупили. І в мене зараз немає вільних обкладинок, але можна придбати сам блок. І можете собі замовити на тому ж AliExpress ось такі обкладинки в мене були. Вони бувають різних кольорів. Формат А5, бачите, ось такі йдуть на магнітні кнопки, вони досить якісні і коштують десь там в районі 13 доларів, від 8 до 13 доларів десь така обкладинка. Вони йдуть на кільцях, на 6 кілець. Самі блоки я не пробивала, щоб кожен міг підібрати під свій механізм, так, в когось на 4 кільця, в когось на 2, в когось на 6, як от у мене. Тому Блоки продаються не діроколені, ви можете собі діроколити під свої потреби. І так, як я вже сказала, 184 сторінки входить в блокнот. Це такий <clears throat> немаленький об'єм, 8 розділів. Всі розділювачі мають ось такі вушка, не знаю, як воно правильно називається. Все надруковано на папері преміум класу, розділювачі на 300-му, тобто в нього щільність 300 мг. От, а інші сторінки там іде 160 мг. І так, тут ви можете розміщати собі розділи так, як вам зручно. Я розмістила так, як зручно мені. Перший розділ – це планер. І тут іде планер на 12 місяців. Перша сторінка, тут ви можете собі записати процеси, які ви вишиваєте цього місяця, цілі, старти, фініші, оформлення, тобто якісь, що ви плануєте. Так. І тут в мене є відео, ну це більше для блогерів підходить, яке я відео хочу цього місяця випустити. Так, але в принципі можна тут що завгодно записувати. І йде ось такий розворот на місяць. Місяці вказані, але дати не вказані. Отож ви можете розставити собі числа самі і адаптувати під будь-який рік. Так? Ви можете розпочати в будь-якому місяці, і попередні місяці року, які вже пройшли, вони не пропадуть, вони перейдуть вам на наступний, бо він іде недатований. Також тут є місце для якихось нотаток, важливих моментів, подій, і отут також місце для нотаток. Тут ви можете робити або план на місяць, хто розплановує, так, коли він що буде там вишивати. А я це використовую вже як записи, що я власне вишивала. Тобто тут я записую процеси, в який день я що вишивала, і потім, коли я знімаю якісь підсумки, то я можу собі подивитися, що цього тижня вишивалося, що цього місяця і так далі. І тут також йде така сторінка з ліновкою, де можна робити собі якісь записи. І так іде на всі 12 місяців. Лютий, березень і так далі. Вони тут всі вже йдуть одинакові. І також в кінці розділу я додала ще два аркуші просто з ліновкою, ви їх можете в будь-яке місце собі додати і робити записи. Далі йде розділ «Процеси».
І тут де список процесів. Я вже тут заповнила собі, бачите, виписала всі свої процеси. От, <clears throat> іде тут 6 сторінок. Взагалі ці всі основні розділи, вони будуть йти по 6 сторінок. Бачите, який виходить красивий розворот. Ілюстрація, вона от іде посередині, красиві всюди ілюстрації. Тут табличка для переліку всіх процесів. І далі йдуть листи з проєктами. Це вже під кожен процес окремо. Тут ви можете вклеїти прев'ю свого процесу, написати назву, фірма, артикул, дата початку, завершення, розмір в хрестиках і в сантиметрах, також вказати розмір готової роботи, яка у вас вийде. Записується тут основа, нитки, додаткові матеріали, кількість кольорів і символів, чистих і блендів, які стібки використовуються, враження, і також можна оцінку свого проєкту записати. І у вас буде 10 таких листів. Також для маленьких процесів є ось такі листи. Тут, по суті, майже те все саме. Єдине, що тут на одному аркуші можна розмістити зразу два процеси, записати, і дещо скорочений оцей опис. Тут, в принципі, майже те все саме, тільки дещо скорочене. От, це, наприклад, для якихось невеличких процесів, які вишиваються швидко за декілька днів, але інформацію про них ви хочете зберегти, якийсь невеликий мілхіл чи там чарівна країна, щось таке, що вишивається швидко і не хочеться для такого маленького процесика відводити цілий ось такий аркуш і багато розписувати. І таких листів буде 5, тобто на 10 маленьких процесів. І також я ще додала один аркуш ось такий. Не всім він буде потрібен, але, в принципі, можна його використати, якщо ви вишиваєте фетрові набори. Тут іде ось такий лист ще під фетр, також на два проєкти. Далі в мене йде розділ «Плани». Тут ми можемо записати плани на якийсь рік, чи місяць, чи півроку, чи квартал, чи сезон, хто як планує. Тут назва, виробник і є ось таке місце, де можна поставити галочку, коли ви цей план виконали. От так само у вас буде 6 сторінок. Далі готові роботи. Тут, по суті, <clears throat> табличка схожа. Також записуєте готові роботи. Ну, в мене за рік записую я всі по порядку. Далі йде розділ «Покупки».
І тут можна записувати собі все, що ви купили, дату, суму, підбивати <laughs> свої витрати на рукоділля. Я щороку намагаюся вести цей розділ, але десь <laughs> через декілька місяців щось трапляється, я забуваю записувати, ну, але взагалі цікаво. І так само тут можна загальну суму витрат, ну і дохід, я свій дохід записую, який я отримую також від рукоділля чи від ведення каналу. Ну, зараз його <laughs> практично немає, але, в принципі, можна записувати. І тут так само йде 6 сторінок. А далі за покупками йде список бажань. Тут ви можете записувати те, що ви ще плануєте купити. Я, наприклад, не в кожному магазині бачила можливість створення вішліста інтернет-магазині, тому можна собі або якось розплановувати покупки. Тобто тут теж записувати назву, виробник, де плануєте купити, і так само відмічати. Або якщо ви потрішки докуповуєте матеріали на якийсь проєкт, також можна виписати сюди і, наприклад, там в кожне замовлення в магазині там по ниточці якісь додати. А далі йде ось такий розділ «Моя колекція». Тут він ніяк не підписаний, бо я свої набори, наприклад, по тематикам зберігаю, так, записую. Хтось по фірмам-виробникам, хтось може тут схеми записувати. Я тут нічого не писала, але тут є таке місце, де ви можете зробити підпис. У мене, наприклад, буде тут панчошки, і я запишу всі, які в мене є. Тут місце для назви, виробника, і також додала артикул, бо часто буває, що назви повторюються, так, і тільки по артикулу можна відрізнити. Так само буде 6 листів для записів. І зразу <laughs> забула вам сказати, що оці всі таблички, які тут ідуть, і готові роботи, і там плани, оці всі вони мають по 20 рядочків. Тобто одна сторінка – це можна 20 пунктів записати у всіх цих табличках. Я робила одинаково. От. І далі йде розділ «Запаси». А тут йдуть чек-листи по ниткам. І, власне, оце основне, що дуже відрізняється від попереднього мого блокноту, бо там було 13 різних виробників, 13 різних чек-листів. Не всі вони були потрібні, там було багато і ниточок ручного фарбування, і шовкових ниток. Не всі їх використовують, тому там був такий масивний розділ, який Багато паперу так на нього потрібно було. І він таку основну ціну тягнув на себе, тому що багато дійсно листів, 13 розділів оцих чек-листів. І тут я вирішила, власне, скоротити і вибрати такі основні чотири, які, ну, більшість вишивальниць, скажімо так, використовує. Це, звичайно, ниточки ДМС. Тут йдуть просто номера і місце для галочки. Тут є всі, і є мультиколори, є оці Light Effects, є даймонди, є етуаль. От, всі ниточки. І отут теж є місце щось там записати, дописати. Далі йде палітра Dimensions. Тут ось така табличка, є місце для примітки. Тут деякі примітки я вказувала, коли мінявся номер або об'єднувався. Ось так само тут є місце ще для записів якихось. Далі йде бісер Mill Hill, тому що багато вишивають Mill Hill, хтось для проєктів купує, в когось від наборчиків є залишки, також можна тут відмічати. Тут є назва і номер, і так само воно поділено по розділам, так як це подає Mill Hill, так, різні тут види цього бісера, там петіти, шестірка, трійка і так далі. Ось така велика таблиця Mill Hill. І останнє це йде Крейнік. Крейніком так само багато хто користується. Тут таблиця дана в такому вигляді, як подає власне Крейнік, тобто номер, і тут різні види. Blending Filament, четвірка, вісьмірка, дванадцятка, шістнадцятка, 24, 32, 1 восьма стрічка і 1 шістнадцята. Тобто ви знаходите номер, знаходите товщину і ставите відмітку. О, тут так само всі є види. Це звичайні, це потім Japan, це Cord, і тут уже спеціальні такі ниточки, які рідко де зустрічаються, так, в крейніку, тобто тут вони теж відмічені, якісь там амбре і так далі. Твіст, тобто це якісь там шнури такі в них, такі лахматі ниточки, оце все воно тут є. І далі йдуть ще ось такі чек-листи для підготовки проєкту. Тобто, якщо ви збираєте матеріали на якийсь такий, якусь там мірабілію, допустимо, так, і потрішки собі докуповуєте на якийсь процес, <clears throat> то можна отут зробити собі такий запис.
Коли укомплектовуєте якісь схеми, допустимо, так, тут можна вказати назву проєкту, фірму, артикул, основу, яку ви будете, і є місце відмітити, чи вона у вас є, і матеріали. Тут є три різних види чек-листів. Оцей, до прикладу, якщо є різні матеріали, там і бісер, і такі нитки, і такі, і якісь там трежерси, от. Тут для номеру, тут для назви і виробника. Це коли в проєкті різні матеріали. Таких 4 чек-листа. Другий він дуже схожий, але тут він для того, коли вас просто потрібно якогось одного виробника зібрати матеріали. Наприклад, ниточки ДМС, так, ви збираєте, чи якісь інші. От, то тут можна, бачите, тут вже немає назви виробника, просто номер і ставите галочку, так? І назву так само ви не вписуєте. От, просто це такий більш спрощений, коли вам потрібні матеріали однієї тільки фірми. І так само 4 сторінки, і останній лист, він схожий на попередній, але тут розділено на два проекти. Тобто, коли не така велика кількість матеріалів потрібна. Також я отакі чек-листи використовую, наприклад, коли я готовлю собі якийсь процес для вишивки по схемам Dimensions з підбором. Так, я теж виписую, які мені потрібно номера, яка кількість, і собі відмічаю, чи я зібрала, чи не зібрала. Щоб щоразу не заглядати в ключ, це насправді буває зручно. Ось така іде комплектація блокноту. Є у мене ще декілька вільних примірників, з обкладинками немає, але можна ось придбати просто блок і підшити собі уже свою обкладинку. Зі всіма питаннями ви можете звертатися до мене в різних соцмережах. Всі мої контакти завжди є в описі під відео, є мій інстаграм, є мій емейл, є мій фейсбук. Пишіть, куди вам зручно, і відправлю по Україні новою поштою <laughs> будь-яку точку. Це у мене все. Дякую вам за увагу і до зустрічі!